У Мирнограді станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року у дев'яти закладах загальної середньої освіти навчалося п'ять тисяч дев'яносто учнів. Навчальний рік закінчили організовано у дистанційному форматі.
чотириста сорок дев'ять випускників дев'ятих класів отримали свідоцтва своєчасно, і двісті вісімдесят сім випускників одинадцятих класів також отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту. Крім того, були замовлені свідоцтва для дітей з непідконтрольної території, які нас-, навчалися у нас дистанційно, це шістнадцять свідоцтв. Ми лише два документи передавали через, е, е, міністерство до дипло-, до дипломатичних закордонних служб. Решта дітей, які перебувають за кордоном, отримали їх в Україні або, е, особисто, або через довірених осіб.
За минулий навчальний рік у Мирнограді було нагороджено за успіх у навчанні трьох випускників одинадцятих класів срібними медалями та вісім випускників золотими медалями. шістнадцять випускників дев'ятих класів отримали свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою.
Е, Цьогоріч у нас було З Н О в другому форматі, це був національний мультипредметний тест. І я хочу сказати, що наші діти гідно з цим справилися. У нас є дівчинка, яка отримала шістсот балів, це Піменова Поліна, уч-, випускниця п'ятого, п'ятої школи. Е, Також Дотіашвілі Єлизавета, випускниця опорного закладу, отримала чотириста балів, по двісті балів за два предмети. Е, Хамідулін Дали-, Данило, випускник п'ятої школи, двісті балів з математики, Городецька Яна, двісті балів з історії.
Як стверджує керівниця відділу освіти, новий навчальний рік буде розпочинатися у доволі складній ситуації. Планували, що функціонувати буде сто дев'яносто два класи, проте, проаналізувавши мережу навчання, ця кількість зменшилась до ста вісімдесяти чотирьох класів. чотири тисячі сімсот тридцять п'ять учнів будуть навчатися дистанційно на платформах Zoom, Classroom, Meet, Teams.
В опорному закладі у-, ми будемо використовувати нову платформу, е, яка, е, Moodle для шістнадцяти учнів. Це платформа для дітей, які перебувають за кордоном. За кордоном вони мають змогу навчатися в школах, де є українські класи, але вони також хочуть отримати, е, документ, е, українського зразка, тому ми надаємо їм таку можливість. Крім цього, у нас опорний заклад визначений як заклад, де можна отримати дистанційно освіту, е, чи за екстернатною формою для дітей, які перебувають на непідконтрольній території.
У Мирнограді з першого вересня планувалося відкрити п'ятнадцять перших та тринадцять десятих класів, проте кількість їх було зменшено.
Скорочення кількості дітей пов'язано з тим, що вони виїхали за межі Донецької області і подали заяви до тих шкіл, які знаходяться на тій, в тих громадах, де вони зараз, наразі перебувають. І на сьогодні у місті знаходиться дві тисячі чотириста тридцять три, за кордоном вісімсот тридцять один учень, Е, І тисяча триста дев'яносто два учні евакуйовані за межі Донецької області, но з- але знаходяться в межах України.
Значна частина особистого педагогічного складу евакуйована, проте з ними постійно підтримується зв'язок, і вони готові працювати в дистанційному форматі.
сорок чотири відсотки педагогів знаходяться за межі громади, за межами. За кордоном п'ятдесят один педагог, а в межах України сто дванадцять осіб. Це педагоги, які працюють у закладах загальної середньої освіти.
Що стосується дошкільної освіти, то у цьому році буде відкрито сімдесят груп, в яких у дистанційному форматі будуть виховувати понад тисячу двісті дітей.
Ми повинні працювати з ними е, в так називаємо синхронному і асинхронному форматі. Синхронний формат – це не, е, зв'яз-, відеозв'язок, який ми знаходимося на зв'язку, спілкуємося з батьками та з дитиною, а асинхронний зв'язок передбачає формування спеціальних, е, навчальних роликів, які, е, використовуються у зручний для батьків час.
Також передбачається спілкування з дітьми за допомогою такої форми, як домашнє навчання.
Ми також передбачаємо спілкування, е, вдома ви-, вихователів з дітьми. Особливо це стосується дітей, які мають особливі освітні потреби. У нас є інклюзивні групи, які ми також відкриваємо, але, е, е, для того, щоб дитина звикала до вихователя, якщо це, е, група раннього віку. І, е, я думаю, що таке живе спілкування також буде мали-, мати місце в нашій роботі.
Навчальний рік для учнів та дошкільнят Мирноградської громади був складним спочатку у зв'язку з ковідом, потім у зв'язку з війною, яка розпочалась в Україні. Протягом літа працівники відділу освіти удосконалювали методи роботи з дітьми як у закладах загальної середньої освіти, так і у закладах дошкільної освіти, аби діти мали змогу отримувати якісні знання та розвиватися повноцінно. Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.